Вчора. Як їхали. Блять, а куди? Ні, сейчас нам надо виїхати на пряму трасу, де можна періщити, блять, соточку і гнати. Що тут, світлофор, да? Ой, а ми таке бачили, да? Вчора. Як їхали. Блять, а куди я вообще їду? Куди мене занесло? Якісь, блять, вулички, аеропорти, склади, блять. Що за дичь? Це вже, може, здача вантажа? Ну мені там дистанція пише 900 миль. Тому я не якщо це здача вже вантажу, типу, я приїхав, то це easy вообще. Але тоді що то за дистанція? А може, то дистанція пишеться, типа, наскільки мені ще бензу хватить? Кстати, может быть. Пока пропустим. Окей. Ну, бачите, 101 милю всього ми їхали, 18 галонів на 100 миль. Ну, то есть у мене там бенза ще до хера.